Знаменитий млин у Рокинях під Луцьком нищать час і шашель. Візитна картка місцевого музею скансену сьогодні переживає не найкращі часи. Дерев'яні елементи старовинного механізму поточені шкідниками. Основа млина теж стала крихкою.
Перш за все, у нас є вітряк, так, який перебуває в аварійному стані. Ми вже відповідні там зробили комісію, відповідно склали акт про те, що оцінили цей стан вітряка. Тут питання стоїть в тому, що треба шукати типу кошти на те, щоб можна було його реставрувати комплексно.
Директор музею каже, що для комплексного реставрування млина, зробленого більш як сто років тому, треба замінити весь каркас, реставрувати внутрішній механізм, перекрити дах і постелити підлогу. А поки що всередину навіть не впускають. Усе там дихає на ладан, підлога провалюється під ногами. Директор показує нам фото струхлявілих і понищених конструкцій.
Максимум, що ми зараз робимо, це закуповуємо відповідний там засіб, рідину від того, щоб захищати його від шашелю, і повністю його будемо обробляти.
Роман Ковальчук запевняє, музей в силу можливого все ж дбає про свої експонати. У цьому році вдалося відремонтувати тин, обробити від шкідників і пошпаклювати хатинки. Також навели лад і всередині музейних будиночків, відновивши там автентичний інтер'єр старого українського житла.
Якщо говорити про хатинки, які в нас є, так, то ми їх повністю відреставрували від А до Я.
Скоро у скансені будуть і нові експонати. Наприклад, уже будують ще одну клуню, яка буде точно такою, як і колись.
Для цього треба очерет заготовити, для цього, для цього потрібно його мати заготовити, а для цього треба накосити. Тому чекаємо, поки будуть заморозки, для того, щоб коли вже повністю ставок замерзне, щоб ми його викосили, могли типу, таким чином плести.
У нинішній клуні сьогодні живуть коні, коза, овечка і навіть кури з гусьми. Вони водночас і експонати, і навіть працівники музею. Коні обробляють землю, косять траву і катають туристів. Двоє псів охороняють територію музею. Решта живності, каже директор, теж допомагає створювати атмосферу справжнього, живого українського села.
Ми дивимося за ними, так, якщо десь коні там, чи десь, можливо, там хворіють, ми викликаємо ветеринара, який приїжджає, дивиться, якусь там прививочку дає, те все, що там потрібно. У нас є людина, яка за це відповідає, ось, щоб аби все було на належному рівні, ну, типу, ми, ну, кажу, аби все було добре.
Музейники мають плани поповнити скансен кількома старими хатинками, які вдалося знайти у селах Волині, а ще придбати коней для верхової їзди, влаштувати пасіку і навіть на основі старих креслень збудувати справжню гончарню і кузню. Втім, усе це буде втілюватись швидше усього після війни. І зараз, каже директор, про музей туристи не забувають. Цьогоріч тут навіть мають рекорд. На туристичних послугах заробили майже півмільйона, що є рекордом за всю історію існування Рокинівського скансену. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Скільки мені буде коштувати? Формал?